Вітаю, друзі! Сьогодні 10 листопада 2024 року. Хочу познайомити вас із ще одним із своїх здобутків, з дуже цікавою хурмою, яка в цьому році мала перше плодоношення і порадувала мене деякими своїми якостями. У 2018 році осінню я висіяв 50 насінин у горщик із хурми сорту Первісток Поділля. Рік поросло, зійшло десь 40. І вже наступної осені я висадив всі з інтервалом від пів метра до метра у себе на городі ці молоді сіянці. Через 3 роки я відправив своїм друзям та родичам половину з них, тому що дуже бракує місця, і залишилося у мене 20 дерев. І ось в цьому році з цих 20 зацвіло 11 уже. І на превелике моє здивування, серед цих 11 лише 2 сорти було з чоловічими квітами, а всі решту з жіночими. І навіть один був, який мав і чоловічі, і жіночі квіти. І ось з тої всієї маси вони дозрівали. Ну, багато було подібних, однотипних, деякі плескаті форма плоду, деякі видовжені, круглі. Але саме цей сподобався мені найбільше. Уже на кінець вересня практично плоди усі дозріли. Ми споживали прямо з дерева, і що саме цікаве, що вони саме на той час дощило, і Соснівська, і сам Первісток Поділля дуже сильно потріскали. І якщо таку хурму зривали і от приносили в будинок, розставляли одним шаром, то буквально за тиждень вже починали з'являтися пліснява. І довго такі плоди лежати не можуть. Ну і всі знають, що Соснівська і Первісток – це не транспортабельна хурма, це хурма для домашнього споживання. Ось цей зразочок, ну, умовна назва Стійка 24. Ягоди зірвані більше місяця тому назад. Я подумав, корисно буде подивитись, як вони пролежать. Структура сама ягоди дуже щільна. Нагадує, ну, таку мармеладну структуру. Кусали ж і зуби залишалися. Це місяць тому назад, коли ми споживали цю хурму. Ця пролежала місяць практично в кімнаті. Почала трошки ізюмитися, ну дивіться, який би плід не взяти, практично нема ні тріщинки жодної.
От тільки-тільки. Ну і досить, а так як попробувати, вона щільна, щільна. Ось при розрізі м'якоть червоний колір відсутній, але отакий медовий мед гречки цікавий. З недоліків побачив тільки те, що ось досить така велика одна кістка може попастися, одна кісточка на три плоди. Дуже багато цукру, також так само, як у соснівської первістка, і зовсім немає терпкості, не відчувається ні тоді, ні тим більше зараз, коли вона пролежала. Ну, ще буду спостерігати, чи дотягне вона до Нового року. Ну, думаю, що досить спокійно, тому що, кажу, жодної тріщинки. І солодка м'якоть захищена шкірочкою. Шкірочка при їді не відчувається абсолютно, навіть тонша, ніж у соснівської, якщо взяти. Соснівська, коли переспіє, також і первісток може залишатися так, прилипнути десь до зуба, що язиком потім відшкрабуєш. Тут такого немає. Тут все суцільна маса. Тож думаю, що зразочок буде цікавим для подальшого досліджування. Ну, хочу вам сказати, що не бійтесь сіятись. Буквально за 5 років, то це максимум. Колись при розмові з Дерев'янком він мені повідомив, що у нього були випадки, коли хурма з насіння вже плодоносила на третій рік. Ну, можливо, догляд кращий, тепла більше. У мене, самі знаєте, яка колекція величезна, догляд був мінімальний, але тим не менше, ось з тих 11, що зацвіло, заплодоносило, відібраний поки що оцей один, думаю, що має перспективу. Тож усім міцного здоров'я, гарних здобутків і не бійтесь висівати. Сійте, і наша Україна колись розквітне буйним-буйним садом з надзвичайно великою кількістю різних рослин.